Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний, швидкий тиквено-морковний манник. Для цього нам потрібно два яйця, я розбила в миску. Сюди я додаю один стакан цукру і зараз перемішаю. Буду перемішувати звичайним мікс, вінчиком, якщо хочете, можете збити міксером. Далі нам потрібно один стакан свіжовижатого тиквено-морковного соку. Ну, якщо у вас немає, то можете замінити покупним. Ну, бажано брати, щоб він був такий густенький, що називається з м'якотю. І, звичайно, один стакан манки. Також у мене тут пів чайної ложечки соди, я погасю яблучним оцетом. Зараз перемішуємо яйця із цукром. От я перемішала, тепер додаємо ще сюди щепоточку солі. І давайте погасимо е, соду. Я буду гасити, повторюся, яблучним оцетом, можна лимонним соком, можна звичайним оцетом, який є. Так, додали, наповню пів чайної ложечки. Тепер сюди додаємо сік. Бачите, який він в мене густенький. Так, і, звичайно, манку. І перемішуємо все це. Тобто поєднуємо всі інгредієнти. Подивіться, який гарний виходить у нас колір у нашого пирога. Дивіться, ні в якому разі не додавайте більше манки, щоб воно не було сильно густе, бо потім він получиться, ну, несмачний. Получається на стакан соку стакан манки, і цього буде достатньо. Ось, і тепер я зразу перекладаю у форму для запікання. Я її змастила слівочним маслом, не залишаю, щоб воно настаювалося, якби тут ні до чого. Переклала, тепер ставлю в духовку, вона в мене розігріта сто вісімдесят градусів, і буде випікатися такий пиріг у нас хвилин тридцять-тридцять п'ять, ну, можливо, когось займе і сорок. Будете пробувати зубочистку, щоб була повністю суха. Все ставимо в духовку. Ну, подивіться, я достала уже з духовки. Випікався він в мене тридцять п'ять хвилин. І зверніть увагу, він сильно не піднімається, тому що це тісто не на кефірі, це тісто на сокові, і воно має таку водянистість. Так що, якщо ви розчитуєте, що він сильно високо підніметься, то ні. Ну, можна, якби, якщо хочете, то додавайте ще й кефір, ну, тоді можна збільшити кількість манки. Це вже якби по бажанню. Зараз він в мене прохолоне, потім я перекладу форму е- і покажу вам, як він виглядає в розрізі. Дивіться, я достала з форми, виклала на тарілку таку от і розрізала, щоб ви могли подивитися, як він виглядає в розрізі. Подивіться, він дуже ніжний, дуже соковитий і такий от пористий всередині. Просто класний такий пиріг до чаю. Так що бажаю вам всього найкращого, готуйте з любов'ю для своїх рідних і будьте здорові. Всім пока!